8 червня 2017 року в сесійній залі Золочівської районної ради відбулася робоча зустріч щодо підготовки до другого етапу подання проекту на тему «Єднає нас Буг – утворення двох транскордонних байдаркових туристичних маршрутів». Сокальська районна рада спільно із гміною Дрогічин (Польща) та містом Дрогічин (Білорусь) розпочала підготовку до другого етапу подання проекту «Єднає нас Буг – утворення двох транскордонних байдаркових туристичних маршрутів», що фінансується за рахунок коштів Європейського Союзу у рамках програми «Польща-Білорусь-Україна 2014-2020». Даний проект передбачає створення два транспортних маршрути туристично-байдаркові – канал Дніпро-Буг, річка Мухавка, річка Буг Білорусь-Польща, річка Буг від витоку Україна до гирла Польща. Також планується провести позначення байдаркових маршрутів, розміщення в береговій лінії річки Західний Буг знаків інформаційних, попереджувальних і туристичних, опрацювання путівників і карт детальних відтинків річки Буг. Гості Сокальщини запропонували місцевим радам бути учасниками названого вище проекту.
У нас перший етап міжнародних проєктів пройшли 10 штук і два проекти, три ще додатково по інфраструктурі.
Три. Дорожній проект.
Тобто ми перший етап маємо 13 проєктів в районі. Основна суть в тому, що розробляється туристичний проєкт, який би охоплював повністю Західний Буг. Це по території України, бо в Польщі Західного Бугу нема, там є просто Буг, який в Нарев впадає, а Нарев впадає в Віслу і далі впадає в Балтійське море. Значить, по території України Буг тече скільки? 187?
5.
185 кілометрів. Далі там шматочок Білорусі попадає і потім потрапляє в Польщу. І по Польщі він тече скільки? 600?
600 кілометрів.
600 кілометрів тече. І оцей весь маршрут буде, проект передбачає охоплення повністю всього Бугу від Верхобужа до впадання в річку Нарев. Що представляє собою, яка ідеологія, який зміст? Зміст в тому, щоб той, хто хоче по водних об'єктах, зокрема по Західному Бугу, зробити туристичну якусь екскурсію, чи сплисти на каяках, на байдарках, щоб він мав можливість це зробити. Щокілометра в середньому ми по цьому проекту передбачено встановлення інформаційних знаків по руслу Західний Буг, встановлення інформаційних знаків на дорогах, там, де буде з'їзди організовані до Бугу, до Західного Бугу, де можна зайти і далі сплавлятись по Бугу.
Ідеологія така, щоб людина, яка хоче, наприклад, по Бугу плисти, до речі, що ви не думали, що в кого вузенький Буг, що він не придатний до сплаву. Коли ми приїхали в Верхобуж з нашими партнерами з Дрогічина і подивились на ту витоки Західного Бугу, на ту криницю і той струмок, який тече з тої криниці, то навіть той представник Польщі, такий каякар заядлий, то він сказав, що я навіть би тут спробував сплисти на одномісному каяку. Можна спробувати. Тобто, хто зацікавлений в таких туристичних моментах, той може це зробити.
Одним словом, майбутній час і на те, щоб якраз писати проекти чи мікропроекти, по тих, починаючи, правильно каже Микола Миколайович, каже, що починаючи з обласних програм, потім з Державного фонду і можна виходити на європейський рівень.
Це для нас, так. Так, ДФРР, так. Да.
От, тому я вам щиро дякую нашому колезі Сокаля.
Я вам дякую. Дякую, голову.
Бажаю, щоб той проект пройшов. І я думаю, ми обов'язково до нього долучимося і маю надію на гарну співпрацю з вами.
Будемо старатися. Дякую вам.